Отак я спускаюся вниз.
Лучанин Олексій Сундієв показує нам, як йому щодня доводиться виходити з будинку, де має квартиру. Пандус до під'їзду, де окрім нього мешкає ще двоє людей на кріслах колісних, обладнали. Проте сходи, які ведуть до ліфту, жодним чином не пристосовані до крісел колісних.
І пандус тут не можна зробити, тому що дуже великий кут, і по цьому пандусу я не заїду і навіть вже не з'їду. Найтяжче повертатися додому, тому що я приїжджаю до під'їзду і просто або чекаю, щоб хтось йшов на вулиці.
Тож вийти з будинку – це ще пів завдання, важче туди потрапити. Особливо, якщо в цей момент немає сторонніх, хто міг би ось таким чином допомогти пану Олексію дістатися до ліфта. Тому Олексій Сундієв не зміг оминути увагою круглий стіл, організований представниками громадянського руху «Свідомі». Там депутатка Луцькради Алла Надточій презентувала присутнім, які дотичні до питань організації інклюзивного простору, проєкт програми забезпечення доступності житлових приміщень для осіб з інвалідністю у Луцькій міській територіальній громаді.
Безбар'єрність в плані тому, що яка стосується помешкань, де живуть люди з цією інвалідністю. Адже на кріслах колісних дуже важко виїжджати, і дуже багато в нас проживають на верхніх поверхах, які під'їзди яких не облаштовані відповідними чи пандусами, чи механічними спусками, щоб люди могли виїжджати на вулицю.
Присутній на заході представник громадської організації «Автомобільний клуб інвалідів «Поршень Волині» Валентин Шабунін розповів, що в своєму будинку самостійно переобладнав сходи під крісло колісне. Але там, на відміну від будинку, де живе Олексій Сундієв, це можливо. Тоді що робити в такому випадку? У Львові вже давно знайшли рішення. Там подібний проєкт успішно реалізовується кілька років поспіль. Про нього більше розповів депутат Львівради Михайло Дідух. Зокрема, він поділився, як цей проєкт втілювався і як вони змогли, окрім облаштування пандусами та тактильною плиткою громадських місць, піти далі. А саме в будинках, де мешкають люди з інвалідністю, організували підйомні механізми, а також роблять доступними й культові споруди міста, так як це, наприклад, зробили в гарнізонному храмі. У Луцьку, як повідомила начальниця департаменту соціальної політики Вікторія Майборода, вже є подібні програми щодо організації безбар'єрності, зокрема громадських місць. Проте, вважає, варто було би їх якось об'єднати в одну.
Якщо тільки ми об'єднаємо всі в одну, а не конкретно там якась буде одна, друга, третя, і відповідно гроші будуть розпорошуватися, вони будуть виділятися на всі три програми, а важливо було все це акумулювати в одній.
Де брати гроші? Як пояснила Алла Наточій, програма прописана таким чином, що окрім коштів місцевого бюджету, на такі цілі можна залучати й інших донорів. Ветеран війни та засновник громадської організації «Зруш скелю» Євген Сивопляс вважає, що це цілком можливо. Головне – шукати рішення, а не відмовки.
Хочеться, щоб люди не опиралися в причини, а шукали рішення.
За попередніми даними, в нашій громаді є понад 8 тисяч людей з інвалідністю. Нині потрібно зібрати інформацію, де вони мешкають і які саме потреби мають. Адже систематизувавши ці дані, можна буде чіткіше сформувати план реалізації програми та її кошторис, зокрема. Надати таку інформацію відповідній робочій групі можуть голови ОСББ та старости.
Ми зараз фактично зробили такий перший крок для того, щоб побачити, що є в громаді, що робиться і як його можна робити краще, використовуючи досвід інших громад, інших міст.
Варто зауважити, що відповідний проєкт рішення найближчим часом винесуть на обговорення депутатських комісій та сесію відповідно. Головне, як зауважив Михайло Наход, аби не намагалися перетворити цю ініціативу в політичну дискусію, коли є можливість зробити для мешканців громади значно більше, аніж є на сьогодні.